Усе почалося ще у 1916 році. Режисер Девід Ворк Гріфіт хотів, щоб очі акторки у фільмі «Нетерпимість» виглядали по-особливому. І тоді перукар створив перші штучні вії з людського волосся. Через кілька років Макс Фактор придумав накладні вії. Вони стали справжнім хітом Голлівуду. Кожна зірка мріяла про виразний кінематографічний погляд. У 50-х густі вії стали символом жіночності. Мерлін Монро, Одрі Хепберн, Софі Лорен – усі вони зробили цей образ легендарним. А у 2003 році японські майстри винайшли техніку пересничного нарощування, коли кожна війка приклеюється окремо, природно, охайно і красиво. Так з'явилася класика. І саме тоді першою знаменитістю, яка спробувала класичне нарощування, стала Мадонна. Після цього весь світ закохався в цей ефект. Сьогодні нарощування вій – це не просто мода, це впевненість, це ранок без туші, це погляд, який говорить замість тебе.